Всім привіт! Як я вже говорила, у нас планується будівництво, ми хочемо розпочинати. Відповідно, мені потрібно буде годувати людей немало. Паралельно з цим вже скоро буде розпочинатися розсадний сезон. Мені, по суті, не крепко буде, коли щось там готувати. Тому сьогодні ось з'їздила, трошки скупилася, щоб хочу трошки щось зробити в морозилку. Плюс сьогодні вже замовила ґрунт. Ґрунт подорожчав. На 270 гривень один мішок ґрунту подорожчав. Ну, але нічого, на ґрунті ми не економимо, тому що це не те, на чому можна зекономити. Як показує практика, класний ґрунт, якісний, хороший – це запорука хорошої, здорової розсади. Тому так. Ще відправила сьогодні одне замовлення з гарбузовим насінням. Якщо вийде познімати, що буду готувати, що в мене з того вийде, то результат покажу. Так, ну все, я на кухні. Починаємо приступати до роботи потрошку. Так, ось такі фольгові формочки. В них хочу зробити картопляну запіканку, яку я все складаю, замотую і відправляю в морозилку, потім тільки розморожую і ставлю в духовку, і все готове. І тут такі маленькі хочу зробити порційні лазаньки. Порційні лазаньї маленькі, також в морозилку. І ось лотки звичайні, одноразові будуть для заморожування чи солодкого щось напекти. Також заморозить, і, як показує практика, торти, це все воно прекрасно переносить заморозку, все з ним нормально стається. Головне, щоб воно було гарно закрите, герметично, щоб ніякого запаху постороннього в себе не вібрало, і все буде прекрасно. Так, план такий. Починаю з солодкого. Хочу зробити 3 торта. Із солоного, що я сказала, лазанью і картопляну запіканку. Недавно робила ще котлети в морозилці, є в мене. Є в морозилці ще в мене замариновані крильця, які потрібно просто достати і запекти. Так, побачимо, наскільки в мене вийде послідовно і структуровано зробити це відео, тому що буду робити декілька процесів на декілька страв відразу. Поки щось печеться, я щось мішаю, поки, ну, для того, аби зекономити свій час, якого не так багато в мене. Приступаємо до роботи, Ярик.
Так.
Будеш мамі допомагати?
І буду замішувати бісквіт. Да. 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 Угу.
Зазвичай найбільше люблю класичний бісквіт або американський на молоці. Тут іде бісквіт на сметані. Вирішила, хай вже буде по рецепту, не відступати від рецептури.
Що? Що там збивається?
Порції роблю великі, тут у мене на 9 яєць. Перше збиваємо яйця з цукром, додаємо далі сметану, борошно з розпушувачем і ретельно перемішати все до однорідності. Мішати потрібно обережно, знизу вверх, ну, в принципі, так як і з будь-яким бісквітом. Далі відправляю на форму і в духовку на хвилин 30-35, оскільки корж буде розрізатися лише на дві частини, тому він буде не товстий. Відповідно, і час випікання не довгий, але він може відрізнятися в залежності від духовки. Тому тут доцільніше пекти до сухої зубочистки. Поки той корж випікається, приступаю до приготування медового бісквіту.
Каструльці майже до кипіння.
Кипіння довожу масло з медом, паралельно збиваю яйця з цукром.
Далі
Додаю соду в медову масу, потім то все з'єдную, борошно розпушувач в духовку.
і відправляю. Так, бісквіт на снікерс вже спікся. Дуже непоганий бісквітик вийшов. Мені потрібно його буде розрізати наполовину. В середині буде начинка, все, мені цього буде достатньо. Так, тут печеться в мене медовик. І поки медовик спечеться, буду замішувати коржі на Спартак. Але також коржі не буду розкачувати, такі, щоб рідкі були.
Для шоколадного бісквіту збиваю яйця з цукром, потім додаю мед холодний, обережно перемішую, далі розпушувач, какао і борошно змішане, обережно вимішую все і готово, можна випікати. Поки печуться шоколадні бісквітики, приступаю до приготування кремів. Для крему до торта з ванільним бісквітом потрібно зварити манну кашу. По консистенції вона повинна бути густою.
Туди відразу
Добавляю цукор, ванільний цукор і так відправляю її охолоджуватися до кімнатної температури. Ось такої консистенції це буде достатньо, воно схолодає і буде набагато густіше. Коли схолоне, просто потім збиваю із розм'якшеним вершковим маслом і все, крем готовий. До речі, він дуже смачний. Тим часом всі коржі на торти вже готові. Ось це медовик, медові бісквітики, це шоколадні медові бісквіти.
І це ванільний бісквіт на сметані.
Так, тут ось поставила вже варити картоплю на запіканку. Тут ще в мене вариться малинова, доварить малинове конфі для медовика.
Поки холодає все, що потрібно до тортів, тим часом готуємо начинку до картопляної запіканки. Забігаючи наперед, скажу, що сам процес зборки вже в форму мені не вдалося зняти, тому зараз постараюся коротко розповісти саму суть. Картоплю потрібно відварити так, як зазвичай на пюре. Добавляємо масло, молоко. Відмінність лише в тому, що потрібно додати ще декілька яєць, і якщо картопля недостатньо крохмальна, одну-дві ложки крохмалу. Начинка може бути будь-яка, у мене сьогодні грибна. На сковорідці обжарюю цибулю, поки вона смажиться, нарізаю гриби, шампіньйони, смажу до готовності і далі додаю ще нарізану ковбасу, у мене салямі. Це все протушковую, додаю спеції і додаю невелику кількість крохмалу для загущення в залежності від консистенції і кількості самої начинки. Далі у форму на низ кладемо половину картоплі, потім начинку, все застилаємо сиром, знову картоплю і зверху викладаємо сиром. Далі приступаю до приготування лазані, і це вже у мене наступний день. Відразу скажу, торти вже перемазані, перемазала їх уже пізно ввечері, тому нічого не знімала.
Тісто на лазанью.
Лазанью готую сама, нічого там тяжкого немає, єдиний час. До складу тіста входить яйця, борошно, сіль і олія.
Скачувати потрібно.
Потрібно тоненько, вирізаю по кришці форми, в якій буду заморожувати приблизно. Все одно воно під час варки тісто деформується. Вже як буду формувати, там собі буду підрізати, це зовсім не проблема. Варю в невеликій кількості води, підсоленій, вона закипає і туди буду по 3 штучка варити зараз, щоб вони не склеїлися.
Головне,
Викладаю на чистий рушничок, щоб вони гарненько просохли. Коли схолонуть і підсохнуть, викладаю їх на скляну дощечку, повторюю з усім тістом, поки одне вариться, інше формує з тіста.
і так повторюю.
І так до кінця.
Далі, коли вже готові листи, приступаємо до приготування начинки. Потрібно два соуси: це м'ясний соус і соус бешамель. Починаю з м'ясного і паралельно вже поставила на іншій сковорідці підсмажуватись борошно. Тут на сковорідці я вже підсмажила цибулю. Потрібно було ще моркву, у мене дуже мало моркви виявилося, що в мене є, тому практично без моркви. І додаю туди фарш, в мене свинячо-індичий. Солю, перчу, далі додаю кетчуп власного виробництва і все ретельно перемішую. Крім солі та перцю, обов'язково додаю приправу сушені томати, часник та базилік.
Паралельно готуємо інший соус.
Коли готові листи та обидва соуси, можна приступати до зборки, яку я знову-таки не зняла. На дно викладаємо вирізаний по розміру лист, далі кладемо м'ясний соус, потім бешамель і зверху сир. І потім все чергуємо іще раз лист, м'ясний соус, бешамель і зверху сиром. І в такому вигляді вже можна запікати або відправляти в заморозку. Картопляна запіканка уже в морозилці ще від учора. Лазанья також велику форму запечемо собі на вечерю, а маленькі поїхали в морозилку. Саме час прийшов, щоб нарізати торти і їх також відправити на зберігання.
Нарізати буду в всі одноразові лотки і хочу зробити такі міксовані набори, де в кожному лоточку будуть усі види, які є.
Побачимо, скільки вийде таких наборів. Розпочинаємо з медовика. Крем тут сире згущене молоко збите з маслом. Окремо збивала вершки і це все потім обережно перемішувала. Ніколи раніше такого не робила. Це такий собі експеримент. Вийшло досить непогано. На смак крем суперовий. Єдине, по консистенції він вийшов дуже м'який. Якби на такий торт розкачені медовики сухі коржі, він просто супер. А ось на бісквітні виявились трошки заважкі для нього.
І зверху
По крему додавала ще малинове конфі. Це моє, мабуть, улюблене поєднання. Далі торт з ванільним бісквітом, крем манка збита із маслом.
Збирала його таким чином: розрізала корж навпіл, далі половину крему на корж розподілила. Потім як начинку ще зробила пачки вершкового крекеру, змішала із банкою вареного згущеного молока.
Дві
Це все так добре перемішала і розподілила по всьому торті. Зверху прикрила його знову кремом з манки і зверху корж, невелика кількість крему і шоколадна глазур. Далі на черзі шоколадний бісквіт, крем, сметана збита з вареною згущенкою. Друзі, в цьому відео я не показую конкретних рецептів і технологію приготування. В інакшому випадку це відео вийшло би дуже-дуже довгим. Тому все дуже коротко, просто показую сам процес.
Якщо якийсь
Із варіантів, які приготувала я, вам виявився цікавим і ви б хотіли б покроковий рецепт конкретний, напишіть мені про це в коментарях, і про яку страву буде найбільше коментарів, я зніму відео. Вже детальне, покрокове зі всіма тонкощами і деталями, які відомі мені. І останнє, що не лишилося нарізати, це вафля, перемазана згущенка, також змішана із подрібненим крекером. Так, вийшло у мене 6 таких повних-повних лоточків. Думаю, нам на трохи часу вистачить. І ще ось такий рознос повний, те, що залишилось, буде нам на деякий час до чаю. Лоточки закриваю, додатково обматую ще харчовою плівкою, щоб точно не вібрали ніякий посторонній запах з інших продуктів, які знаходяться в морозилці.
які знаходяться.
І все відправляємо в заморозку. Наразі дякую, що додивилися до кінця. Чекаю на ваші коментарі.